Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Все пухнастим снігом вкрила, луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле. Значить, вже прийшла? Правильно, зима. Діти, дивіться, вісниця зими до нас завітала. Хто це? Так, сніжинка. Діти, вона нам завдання від зими принесла. І перше завдання – треба підібрати слова ознаки до слова зима. Зима яка? Казкова, сніжна, біла, морозяна, сердита, чудова. А скажіть, сердита зима коли буває? Тоді, коли на вулиці заметіль, хуга. Малята, сніг що робить? Йде, падає, сипле. Це явище в природі можна назвати одним словом – снігопад. Слідуюче завдання від зими буде таке. Треба підібрати слова порівняння до слів сніг, сніжинка. Сніг білий, як цукор. Сніжинка красива, ніби зіронька. Сніжинка легенька, як пір'ячко. Зима – улюблена пора року всієї дітвори. Чому? Які зимові розваги ви знаєте? Роздивіться, діти, уважно цю картинку. Яка пора року зображена на ній і яка ознака допомогла вам це визначити? Так, зображена зима, а допоміг вияснити це сніг. Назвіть, що зображено на картинці. Що роблять діти? Так, катаються на ковзанах, лижах, санчатах, грають в сніжки, ліплять сніговика. Молодці! Подивіться на обличчя дітей, скажіть, який в них настрій? Так, веселий, радісний. Якою змальована природа, які стоять ялинки, кущ? Так, всі в снігу. А якого кольору неба? Чи є в ньому хмаринки? Як ви вважаєте, на картинці сонячний день чи похмурий? Так, сонячний. А тепер зверніть увагу, як діти одягнені. В теплі куртки, шапки, комбінезони, рукавички, шарфи, тепле взуття. Який настрій у вас викликає ця картинка?
Правильно, радісний. Виникає бажання приєднатися до ігор дітей. Скажіть, а як можна назвати цю картинку? Я б її назвала «Зимові розваги», а ви? Діти, а зараз зіграти хочеться мені з вами в гру, так чи ні? Вам питання я поставлю, готуйте відповідь свою. Хлопчик на лижах іде кататися у парк. Так. Хлопчик на ковзанах катається по тонкій кризі. Ні. Хлопчик стрибає на тонкому льоду. Ні. Діти з'їжджають з гірки на санчатах прямо на дорогу. Ні. Хлопчик і дівчинка ліплять снігову бабу. Так. Діти на майданчику катають одне одного на санчатах. Так. Діти, зимонька дуже задоволена тим, як ви працювали на занятті, і обіцяє вам багато снігу в цьому році. А я дякую за увагу, діти. До побачення!